Коментар. Якщо б подружжя робили ремонт в квартирі за спільні кошти, мається на увазі квартира або дошлюбна чоловіка, або його батьків. Купували туди разом техніку, меблі, то дружина мала право відсудити в цій квартирі частку. Дуже розповсюджений міф, коли люди думають, що приходячи жити в чуже майно, дошлюбне, або, наприклад, це майно його або її батьків, що коли туди вкластися коштами, зробити гарний ремонт, купити нову техніку, то тоді в майбутньому буде ймовірність відсудити якусь частку. Однак це не так. Навіть якщо вартість ремонту і техніки буде рівнятися вартості тої ж квартири, все одно суд відмовить в задоволенні таких вимог, як виділення вам у право власності певної частки квартири, де ви робили ремонт. Єдине, що ви можете собі вимагати через суд, це компенсацію половини витрат, які ви вклали в відповідну квартиру, коли робили ремонт, купували техніку. Техніка, до речі, теж ділиться при поділі майна подружжя. Але дуже важливо, будь ласка, зберігайте всі чеки, всі гарантійні талони. Це все у вас має зберігатися. Наголошую, з часом оці чеки, які зараз видаються в супермаркетах, в магазинах, там дуже такий, знаєте, специфічний друк літер, цифр, тому для того, щоб не зникло з часом надписи на чеках, варто убезпечити їх, по-перше, від сонця, по-друге, ще наклеїти на них звичайний прозорий скотч, тоді ви зможете зберегти ці чеки, як то кажуть, в тому вигляді, які вони є при купівлі того чи іншого майна. І тільки тоді, маючи чеки, підтвердження, розрахунок видів робіт, договори з відповідно будівельниками, які робили вам ці ремонти, свідків, тоді ви дійсно можете поділити, по-перше, витрати на ці ремонтні роботи, по-друге, поділити куплену в період спільного проживання або шлюбу техніки. Як сімейний адвокат, який бачить багато різних сімейних ситуацій, дуже рекомендую, навіть якщо не хочеться, все одно займатися обліком витрат, підтверджених чеками, гарантійними талонами, які в майбутньому, якщо щось піде не так, зможуть вам в суді допомогти як докази. Якщо відео було корисно, друзі, з вас лайк та репост.